Ранок починається з кави. Добрий ранок. Половинку води без цукру.
Так, без цукру?
Да, да. Ага. Дякую. Привет, Паша.
Приветствую, мой друг. Всем привет.
Как оно?
Да ничего, потихоньку. Да, да, все хорошо.
Нормально доехал?
Будем сегодня работать.
Ну, я подойду попозже.
Погодка. Хорошо, да.
Добре. Всім, хто п'є каву також зранку. Або чайок, смачного. І всім добрий ранок. Сьома ранку. Народ вже двигається. Поки там дружина розкладається, піду і я щось пошукаю. Якщо знайду щось цікаве, обов'язково вам покажу. Ось попався жираф такий. Оце полонне. Ось хтось понаклеював, щоб м'ягенько стояло.
Болотная даже?
Да, це полонне.
Я даже не знал. Я думал, это современный жираф.
Ні, ні, це полонне.
Кого?
Да. Ось бачите ж, позолота на ньому.
Не понимаю.
Да. А скільки отой чобіток?
сто гривен.
сто гривень.
Да, это какая-то немецкий.
Нім... Ну, німецький, да. Під пиво. Так, ну добре. Жирафу, мабуть, заберу. Добре. На вулиці мінус три, майже середина квітня. Вже привикли до тепла, а воно похолодало. Хожу, аж руки мерзнуть. Ну, але щось попадається. Вже є перві знахідки. Далі вам покажу.
Старинная, восемьдесят четвёртой пробы. Ну, стеклянной, э, стеклянная этой нету.
М. Ну, это подставка підшована.
Вставочки. Это чернильница.
А, чернильник.
Да, да, давленное, все красиво, клеймо мастера, клеймо мастера, все стоит на шарах.
М. Ну да.
Это старинная работа. Так работа какая красивая.
Да. А от жіночі отакі прикраси почем за грам?
Там не за грамм, там, ну, смотря что, там двести, от двухсот гривен.
А, от изделия.
У меня цена самая лояльная. Ну, давайте я открою, вы снимете.
От двухсот гривен за изделие, правильно?
Да, да, ну гляньте.
Ну, это этот камень.
Я не знаю, что за камень.
Ой, я забыл. А быстро <laughs> не вспомню. Це кулончик, да?
Кулончики, да, кресты в эмалях. Кресты старинные, эмали восстановленные.
А кулончик цей скільки?
тысяча двести.
тисяча двісті.
Гранатик.
Ух ти, красивий, да.
Крест на серебре.
М. А де ви казали, е, сільнички там? Да, да.
Вот они. Это восемьдесят четвёртая проба на шариках с клеймами, все красивое.
Ось. М. І яка ціна?
тысяча двести, тысяча триста, как первому покупателю, пожалуйста.
Угу.
Подстаканничек восемьдесят четвёртой пробы.
Почем конь?
семь тысяч.
Да.
Понял.
І це також, да?
Ложки, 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 вилки, серебро. Это Маршак, смотрите, киевский ювелирный мастер, клейма Маршак.
Угу.
Они в идеальном состоянии, гляньте.
Маленькая, шахматы большие.
Есть Хлебников, ну, есть Европа.
Вибор, вибор є, да.
От сорока гривен до пятидесяти. Да, да, да.
За грам. А цепочки?
Цепочки семьдесят семьдесят пять за грамм.
За грам. Зрозуміло.
Цены самые адекватные.
Ну, добре, дякую вам.
Так, это серебро вроде?
Все серебро.
Ось дівчинка така попалась.
Ну, у нее два названия, или девочка с полотенцем, или Щербина еще называют ее просто.
З Щербина.
Автор Щербина, ну, такого знаете?
А, ну автор Щербина, да. Ну, конечно, знаю.
Это его была э, выпускная работа Щербины.
М,
Ну, когда он там что-то заканчивал или что заканчивал.
я понял. Ну да, таке, з добрим ранком, щось. Да. І ось Баранівська першокласниця. Також тут перший сорт. Ну, в синенькому це Баранівська. З Х К трохи інше розмалювання. Ну, ці дві заберу. Поки я бігав, дружина вже розклала вітрину. Зараз вам покажу, що ми сьогодні привезли на барахолку.
Ось такий товар. Порцеляни сьогодні також багатенько. Тарілочки різні. Кагорчик є. Ну, цукорниці, чайники, чайні пари. Вже зранку, поки я бігав, дружина продала. Ось такий кофейний набор, там чотири пари було. За триста гривень чотири пари вже продала. Ось кружки є. Київські. Ось такі великі. По двісті гривень. Ну, он цікаво є під квіти вазон. Алла, ну покажи е, клеймо. Ось Л К С Ф, Львівська майоліка. Вазон шикарний. Ну і тут у нас, як завжди, іграшки є, парфуми. Ще різна мильно-рильна історія. Значки. Ось є роги.
Да, да. Я их знаю.
Ось такі. Ну, телефони, монети, картки.
Хорошо, подойду еще.
Квіточка моя. Все, що продамо, будемо вам показувати. Ось такі, друзі, дві чашки великі, київські, по двісті гривень за штуку продані. Ось завітав до, до хлопців з Дніпра. Ось такий товар є. Ось дивіться, така брош. Така вона десь в діаметрі, мабуть, шість сантиметрів. В три ряда. Ціна шістсот гривень. Гарно. Ще отакий підвіс.
Ну, різ, різний. Такий нож. Викида добре. Ось такі в ножнах кінжали, запанки, сервіз ось такий. Це що у нас? ел еф зе. Ось такий популярний сервіз.
Еще две большие.
Стареньке полонне шістдесятих років.
Там, по-моему,
Ціни. А скільки ел еф зе, Паша?
Ой, это ж Андрюхина, не, я не знаю, надо у него.
Ага. Зараз до Паші підемо, подивимося. Також земляк з Дніпра.
Это у него.
Ось такий товар. Паша, вітання підписникам.
Ага. Всем передаю привет огромный. Заходите к нам, покупайте. Хорошие цены. Хорошим людям.
Знижки будуть.
Знижки, да.
Ага. Людям доброї волі, дивіться, який товар є. Ось там майоліка цікава.
Да есть выбор.
Зараз туди зайду, покажу вам. Ось такі баранчики.
Шесть штук. эл пэ зэ. Да. Набор.
Це твої, Паш?
шестьсот гривен. По сто.
Це чудо звірі, лев такий.
Хорошие, все хорошие тарелки.
Васильківка. Руками не трогай. Ну да, це така.
Всем? Давайте. А еще у меня есть кружка красивая, Прибалтика.
Паша, а можна тронуть руками?
Э, это ж, не, не, это ж, это, да.
А, це, це. Я понял, це ложка.
Да, давайте я вам упакую.
<laughs> Я понял. Добре. Зараз перегляну. Ну, давай тоді. За гарну торговлю. Всім гарних придбань.
Ось такі тарілочки. Гарні для сервіровки. Коростень. п'ять штук. По тридцять гривень за штуку продані. Ось такі часи радянські за двісті п'ятдесят гривень продані. Ось такий лось, друзі. Покажіть, будь ласка, клеймо. Клеймо.
Низ, низ.
Ага. Полонне. За сто вісімдесят гривень проданий. Покажемо. Ось такий горщичок чи вазочка декоративна, майоліка. За сто гривень продана. Давайте покажемо. Ось такі тарілочки цікаві. Це у нас будянські. А, а ну давайте подивимось. Будянські. По двадцять п'ять гривень за штуку продані. Ось такий чайничок із сервіза яблуко. Це у нас виробник Полонне. За двісті гривень проданий. Дякую вам за придбання. Ось квіточка моя вже смаколики.
Набрала смаколиків, будемо снідати з кавою.
З кавою будемо, да, трошки. Всім, хто снідає, обідає, смачного.
Всім приємного. На історію.
А ось такий Нільс на гусю за двісті гривень проданий. Дякую вам за придбання. А ну покажіть. Ось така кружка. Дивіться, півлітрова, мабуть.
Та мені там, мені, блядь, пити чай, мені зараз.
Довбиш. Ні, я людям показую, щоб розуміли клейма. За...
Я що її в колекцію? Мені чай пити.
Я понял. Ну, чайок будете пити.
Мені чай. А нема маленької телефону?
За п'ятдесят гривень продано.
Ні, ключки немає.
Дякую вам.
О, всем привет, дорогие друзья!
Завітав до Льохи.
О, коллаборации. Прием, прием. Пылесос на рынке. Залетаем, покупаем. Вкусняшки покупаем. Пылесос самые вкусные вкусняшки по низким ценам. Э, промокод э, от пылес, э, пылесос называете, и все, и сразу вам промокод.
Приніс Льохі вкусняшки в подарунок.
О, вот это люблю.
Обіцяв йому ось такі ноки.
О, э, э, о, дякую, дякую.
Ось, ось.
Мені теж от, е, ну, приніс теж чоловік.
Подивися, да. О, понятно.
Ну, прийшлось дати пару е, гривень. Ну, це, а так, моторолка хороша.
Ні, мені не треба, я від душі тобі.
Ну, все, спо- дякую, друзі, дякую. Кого є телефончики, приносите, е, якщо що, і куплю даже, якщо щось хороше. Ну, все, дякую.
Да, да. Да.
Все.
Приходьте, друзі, до Льохи. Гарний товар, зробив вам скидочку. А то твій товар, да, Льох?
Да, тоже.
А оце тарілка ось оця.
Да-да-да.
От дивіться, друзі, яка тарілка у Льохи. Ну, трохи є. Так, щоб під реставрацію, але ручний розпис. Дуже гарно. Це не фарфор, не порцеляна, кераміка. Ось такі товари є у Льохи. Ось відоме барахольне поле чудес. Це ось біля епіцентру п'ятачок. Зранку, десята ранку, гуде, хтось шукає скарби, хтось хоче продати свої скарби. Приходьте, друзі, на барахолку. Дуже цікавих моментів, цікаві люди, цікаві предмети, як в музеї. Будь ласочка. Ось такі дві плівки. Жанна Бічевська і Олександр Вертинський. Дві за п'ятдесят продані. Ось іще дві таких тарілочки будянські за п'ятдесят гривень продані. Ще лишилося чотири штуки. Ага, ось вам здачу. двісті, да? А, тут. Так, чотириста п'ятдесят. Дякую вам за придбання. Зранку було сонячно, зараз захмарило, хоч би дощ чи сніг не пішов. Ну, по прогнозу не повинно бути. Ну, будемо дивитися. Зараз покажу вам всі знахідки за сьогодні, що мені вдалося знайти. Ось такий жираф. Алла, там в бардачку солонка. Дай, будь ласка. Жираф ось такий, полонне. Потім ось такі дві мініатюрки. Український гопак. Знайшов по адекватній ціні, тому забрав обидві. Ось друга. Ну, помити треба. Грязненькі. Ага. Ось такий перець-кореспондент.
Також знайшовся сьогодні. Це виробник Баранівка, перший сорт. Такий вже рідко трапляється. Ось така дівчинка з полотенцем. Також гарна статуетка. Це у нас З Х К Полоне, вищий сорт. Також вже рідко трапляється. Така знахідка. І ось першокласниця в синьому такому розфарбуванні. Це Баранівська. Перший сорт. Дуже гарно. Гарний стан. Ось такі. Така порцеляна і ось сільничка срібна. вісімдесят четверта проба. Така старенька. Ну, бачите, вона на шарах. Це такі речі колекціонують. Тому я забрав. Будь ласочка. Друзі, кому цікаві такі речі, на них буде огляд продаж на каналі Цікаві речі. Посилання залишу під цим відео. Будь ласка, кому цікаво, переходьте і можна буде придбати.
Так. Три тарілки, да, цілі. Таке клеймо за вісімдесят гривень продано. Так, вот такі три пари по сто п'ятдесят і таку пару. Чотири пари за шістсот. Так, диски сто п'ятдесят продано. Да, сейчас сливочник шістдесят гривень продано. Наборчик, колечко, сережки и колье. сто тридцять продано. Так, друзі, вазон двісті п'ятдесят проданий.
Таке блюдечко і чашечка п'ятдесят, по п'ятдесят, майже пара.
Ну, майже майже
Так, чотири лоли по сорок гривень продано.
Ось плати від ноутів людина запропонувала по тридцять гривень, десять штук за триста гривень продані.
девять десять.
От десять значків тут різні, юні,
Да. Да.
юний інспектор, юний, ну, різноманітні.
Ага.
Я вибачаюсь.
Так, штраф двадцать гривен с вас.
Да, по сорок гривень за штуку продані.
Да. четыреста, да.
Будь ласка. Дякую вам за придбання.
Я вам
Ось такі п'ять тарілочок гарних. Коростень. п'ять штук набор за сто гривень продані. Забирай, пакуй. Дякуємо вам. Будь ласка, їх. Ось дві чашки такі. Це у нас городниця. Дві за вісімдесят гривень продані. Ось такий чайничок. Це у нас зараз, а ну, да. Ага, стареньке полоне шістдесятих років. За двісті гривень проданий. Ось такий гарний кувшинчик. Це у нас Тернопіль. Така класика горох. Де ти? На, пакуй. За шістдесят гривень проданий. Ось така пара чайна. Дружковка. За п'ятдесят гривень продано. Да.
Вот как мы удачно продаем.
Ось плівочка Макаренко, хто пам'ятає, може кого виховували по таким плівкам. Будь ласочка, за тридцять гривень продано. Ось такий предмет. Це для бджіл.
Нет.
Дмихать.
Це я буду собі дмихать косткой.
Да. За п'ятдесят гривень продано. Дякую вам. Друзі, ми на постійній основі купуємо майже все. Висилайте фото ваших предметів на Viber або Telegram, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. Ось перед вами реклама. Натисніть на паузу і запишіть номер мого телефона.
Два часа дня. Завершуємо торгівлю. Уже багато збираються. Сьогодні гарно поторгували. Ось така виручка. Десь біля шести тисяч гривень. Зважаючи, що предмети у нас саме там дорогі продажі дві- двісті п'ятдесят гривень штука, а так по мілочам я вважаю, що гарна була сьогодні торгівля. Барахольщики задоволені. Дякуємо, друзі, за ваші перегляди, вподобайки, коментарі. З задоволенням чекаємо вас на наших каналах. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.